Вітаю! Продовжуємо працювати із формами часу дієслова. Ми розібрали на минулому уроці форми теперішнього і минулого часу, їхнє творення. На сьогоднішньому уроці будемо вчитися утворювати форми майбутнього часу. Для початку пригадаємо, що дієслова майбутнього часу – це такі дієслова, які означають дію або стан, які відбуватимуться після розмови або згадки про них. Наприклад, що зроблю – виконаю, скажу, що робитиму – читатиму, що буду робити – буду вибирати. Дієслова майбутнього часу змінюються за особами і числами. Виникає запитання, чому деякі форми дієслова майбутнього часу утворені за допомогою тільки одного дієслова, а деякі складаються із двох дієслів. Зараз ми з вами про це якраз і будемо говорити. В українській мові розрізняють форми майбутнього часу доконаного виду. Це тільки одна форма, вона називається проста форма. Приклад. За всіх, що зроблю, скажу. За всіх, що зроблю, переболію. Що зроблю, скажу, що зроблю, переболію. Це форми дієслова доконаного виду. Дієслова доконаного виду ми з вами перевірили, це теж дієслова доконаного виду утворюють тільки просту форму майбутнього часу дієслова. Далі. І складну форму недоконаного виду, приклад наступного уроку вивчатимемо, що робитимемо, що робити вивчати, дійсно недоконаний вид, дієвідмінювання дієслів, і складену форму майбутнього часу дієслова. Ми будемо гордо за волю стояти. Будемо стояти. Складена форма складається з двох частинок, тому і називається складена. Стояти, що робити, це недоконаний вид. Яким чином утворюється форма майбутнього часу, про це зараз ми з вами і поговоримо. Починаємо із дієслів доконаного виду. Чому? Тому що тільки одна форма, вона проста форма і дуже схожа за своїм утворенням на форму теперішнього часу, які ми з вами минулого уроку утворювали. І тут у нас записано, що утворюється вона зміною особового закінчення. Головне, щоб дієслово було доконаного виду. Беремо дієслово «збудувати». Що зробити, збудувати – це дієслово доконаного виду. І змінюємо його за особами і числами. Таким чином ми з вами утворюємо просту форму майбутнього часу цього дієслова. Я збудую, закінчення «ю», ми збудуємо, що зробимо колись. Зараз говоримо, колись зробимо, закінчення «ємо». Що зробиш – збудуєш, ви що зробите – збудуєте, він що зробить – збудує, і вони що зроблять – збудують. Як ми утворювали форми теперішнього часу від дієслів недоконаного виду, змінюючи тільки їхнє особове закінчення, точно так же ми утворюємо з вами від дієслів доконаного виду просту форму. Чому називається проста? Ми нічого не робимо з дієсловом, тільки змінюємо його особове закінчення. Нічого не додаємо, нічого не прибираємо з цього дієслова, тобто ніяких кроків не робимо, тільки змінюємо закінчення. Ніякі словотворчі афікси не приєднуються, тому це проста форма. І навіть ті орфограми, які ми з вами минулого уроку повторювали в зв'язку з написанням дієслів, фігурують і в цих формах. Дієслова на тіться пишуться з м'яким знаком, дієслова на шишся пишуться без м'якого знака. Це стосувалося дієслів доконаного виду. Дієслова недоконаного виду утворюють дві форми. Складну форму, ось її формула, до інфінітива, того дієслова недоконаного виду, від якого будемо утворювати цю форму, додаємо суфікс «м» і особове закінчення, ну, залежно від того, яку нам особу, якого числа треба утворити. Беремо дієслово будувати. Будувати, що робити? Це дієслово недоконаного виду. Тільки від дієслів недоконаного виду будуть утворюватися такі форми. Записали інфінітив, додали суфікс «м» і закінчення, особове закінчення першої особи однини. Я що робитиму? Будувати м, у. Будуватиму. Ми що робитимемо? Будувати, додали суфікс «м», закінчення емо. Будуватимемо. Ти що робитимеш? Будувати, додали «м», будуватимеш. Ви що робитимете? Будуватимете. Він, вона, воно що робитиме? Будуватиме. І вони що робитимуть? Будуватимуть. Добре. Давайте перемкнемося на цю дошку. Візьмемо інше дієслово. Наприклад, фарбувати. Що робити? Точно так же додаємо суфікс «м» і закінчення «у», фарбуватиму. Далі записуємо знову інфінітив, суфікс «м» і закінчення першої особи множини. Фарбуватимемо. Точно так же з другою особою. Фарбувати, м, фарбуватимеш. Фарбувати, м, фарбуватимете. Фарбуватиме, третя особа однини, фарбуватимуть, третя особа множини. Будь-яке дієслово, інфінітив, м і закінчення, яке нам потрібно. Головне, щоб це дієслово було тільки дієсловом недоконаного виду. Від дієслів доконаного виду такі форми не утворюються. Це була перша із двох форм майбутнього часу для дієслів недоконаного виду. І ще одна форма може утворюватися від дієслів недоконаного виду – це складена форма майбутнього часу. Чому складена форма? Тому що ви бачите вже з наших прикладів, що складається вона із двох частинок. Працювати буде не інфінітив, а допоміжне дієслово, яке буде змінювати свою форму на майбутній час, залежно від особи і числа. А наш інфінітив, тобто дієслово будувати, від якого ми цю форму утворюємо, буде відпочивати. Я що буду робити? Буду будувати. Ми що будемо робити? Будемо будувати. Ти що будеш робити? Будеш будувати. Ви що будете робити? Будете будувати. Він, вона, воно що буде робити? Буде будувати. І вони що будуть робити? Будуть будувати.
Ось наш інфінітив без змін записаний. Змінюється тільки допоміжне дієслово. Воно допомагає, воно і змінюється. Інфінітив ми з вами не чіпаємо, він у нас просто показує, від якого дієслова ми утворюємо цю форму. Те ж саме дієслово фарбувати, з яким ми з вами вже утворили складні форми майбутнього часу дієслова, з ними спробуємо утворити складені форми. Фарбувати скрізь без змін, ви бачите, тут ми навіть не дописували, щоб економити час, але ви знаєте, що цей плюсик показує, що додаємо цей інфінітив. Я буду фарбувати, ми будемо фарбувати, ти будеш фарбувати, ви будете фарбувати, він, вона, воно буде фарбувати і вони будуть фарбувати. Від дієслова фарбувати ми утворили всі можливі форми, складні форми майбутнього часу і всі можливі складені форми майбутнього часу. Від дієслова доконаного виду ми такі форми утворити не зможемо. Ну, наприклад, ми можемо зафарбувати, пофарбувати, це буде дієслово доконаного виду. І ми утворимо тільки прості форми. Я пофарбую, що зроблю, закінчення ю. Ми пофарбуємо, закінчення ємо. Друга особа ти пофарбуєш, закінчення єш. Ви пофарбуєте, закінчення єте. Він, вона, воно пофарбує, закінчення є, вони пофарбують, закінчення ють. Чому? Тому що дієслово пофарбувати – це дієслово доконаного виду, а такі дієслова утворюють тільки просту форму майбутнього часу дієслова. Пропоную закріпити теоретичний матеріал. Перше завдання. Запишіть поряд зі складеною формою дієслів, ось вони наші складені форми недоконаного виду, складну форму. Можна зупинити відео, попрацювати, повернутися, перевірити разом із нами. Ми почнемо працювати. У нас всі складові, які необхідні для утворення складної форми, вже є тут. Головне їх правильно поєднати. Пам'ятаємо формулу. До інфінітива. Переписали цей інфінітив, ось він у нас міститься. Додаємо суфікс «м», додали. А де взяти закінчення? А закінчення нам підказує допоміжне дієслово, яке вжите вже у формі майбутнього часу. Будеш відповідати – відповідатимеш. Закінчення «еш» тут і тут. Тобто ми замінили складену форму складною формою. Ти будеш відповідати, ти відповідатимеш. Друга особа однини, друга особа однини. Переходимо до наступного дієслова. Знову ж таки переписуємо інфінітив, тобто алгоритм у нас однаковий, нічого не змінюється. Додаємо суфікс «м» і закінчення нам підказує якраз Допоміжне дієслово. Гратимуть. Вони будуть грати, вони гратимуть. Третя особа множини і там, і там. Просити. Переписали дієслово в інфінітиві, додали суфікс «м» і закінчення нам підказує форма допоміжного дієслова. Проситимемо. У цій формі дуже часто люди пропускають частину закінчення і виходить неправильно. Будьте уважні. Записали інфінітив, додали суфікс «м» і закінчення «емо». Що робитимемо? Проситимемо. Ми будемо просити, ми проситимемо. Перша особа множини. Далі. Берегти, додаємо суфікс «м» і закінчення, яке нам необхідно, підказує нам це дієслово. Я берегтиму, я буду берегти. Перша особа однини. І останнє дієслово в цьому завданні – цвісти, суфікс «м» додали і закінчення, яке нам показує форма допоміжного дієслова. Цвістиме. Він, вона, воно цвістиме – це третя особа однини. Отже, якщо ви правильно зрозуміли, всі компоненти, тобто всі пазлики у нас знаходяться тут, треба тільки правильно їх поєднати. Інфінітив, суфікс «м» ми з вами додаємо, знаємо, і закінчення нам підказує закінчення допоміжного дієслова складеної форми. Завдання номер 2. До поданих складених форм майбутнього часу доберіть дієслова антоніми у складній формі, зберігаючи час, особу і число. Схоже завдання, тільки тут треба буде до інфінітивів підбирати слова антоніми, слова з протилежним значенням, і потім від них уже утворювати складну форму, зберігаючи час, особу і число. Ну, час буде однаковий майбутнє, це зрозуміло, головне дотримуватися правильності особи і числа. Радіти, антонім сумувати, далі додаємо суфікс «м», і тут у нас уже все схоже на попереднє завдання. Сумуватимеш. Ти будеш радіти, ти сумуватимеш. Друга особа однини, друга особа однини. Все правильно. До речі, тут може бути декілька варіантів, тому що і печалитися, і журитися, і засмучуватися – це теж антоніми до слова радіти. Давайте з постфіксом «ся» зробимо, щоб це вас теж не збивало. Журитися, наприклад. Для того, щоб утворити складну форму майбутнього часу від цього дієслова, ми все переписуємо до хвостика ся, журити. Далі додаємо суфікс «м», точно так же все. Далі закінчення, яке нам підказала форма складена. І тепер після закінчення ми з вами можемо дописати хвостик ся, тому що постфікс – це те, що пишеться після флексії, після закінчення постфікс. Значить, після закінчення у нас все правильно дописане. Далі буду закінчувати. Закінчувати антонім починати.
Записали інфінітив, додали «м» і закінчення «е». Буде, починатиме. Третя особа однини, третя особа однини. Далі гасити, розпалювати, наприклад, палити і так далі. Розбез тільки з буквою «з». Що робити? Розпалювати, «м» додали і «уть» закінчення, на яке вказує форма майбутнього часу дієслова, яка нам підказує. Розпалюватимуть. Вони будуть гасити, вони розпалюватимуть. Третя особа множини і там, і там. Далі з'являтися, зникати, щезати, кому що до вподоби. Зникати, додаємо «м» і закінчення. Зникатимемо. Ми зникатимемо, ми будемо зникати. Перша особа множини і там, і там. Давайте ще слово щезати допишемо, теж цікаво. Зайвий раз потренуємося. Щезатимемо, що робитимемо. І слово дозволяти, забороняти, антонім до нього. Додаємо суфікс «м» і закінчення, яке нам пропонує ця форма. Заборонятиму. Я буду дозволяти, я заборонятиму. Перша особа однини. Все збігається, тобто, зберігаючи час, особу, число, ми з вами скрізь, навіть по закінченнях можемо перевірити, скрізь все дотримувалися. Так, наступне завдання. Серед записаних дієслів визначте ті, які будуть утворювати дві форми майбутнього часу. Ми з вами знаємо, що залежно від того, до якого виду належить дієслово, чи воно недоконаного виду, чи воно доконаного виду, одне з них утворює дві форми майбутнього часу, складну і складну, а одне з них утворює одну, тільки просту. Значить, нам треба серед записаних дієслів вийти, оголосити, дружити, додати, сісти, ярмаркувати, кланятися, об'їздити, уникати, крикнути, розібрати, єднати, заморозити. Вибрати тільки ті дієслова, які належать до недоконаного виду, які будуть утворювати форми складну і складену майбутнього часу. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися разом з нами, перевірити. Є ключик, який допомагає нам перевірити правильність виконання. Якщо ми правильно виберемо ці дієслова, то із перших букв виписаних дієслів складеться слово, яке закінчує прислів'я. Хто всім потакує, тому ніхто не. Далі буде дієслово, таке нам потрібно. Ми перевіряємо, що робити дружити, що робити ярмаркувати, що робити кланятися, що робити уникати, що робити єднати. А тепер ключиком перевіримо. З перших літер цих слів повинно скластися дієслово, яке закінчує наше прислів'я. Д, Я, К, У, Є. Дякую. Ось те слово, яке у нас закінчує прислів'я. І ми з вами можемо Хто всім потакує, тому ніхто не дякує. Давайте перевіримо всі інші дієслова, чи не належать вони до недоконаного виду. Вийти, що зробити, оголосити, додати, сісти, що зробити, крикнути, розібрати, заморозити. Ні, всі інші дієслова у нас тільки дієслова доконаного виду, а вони утворюють тільки одну просту форму. Давайте візьмемо по одному дієслову, наприклад, єднати і об'їздити. І подивимося, чи дійсно це так, перевіримо на практиці. Спочатку єднати дієслово, тому що воно недоконаного виду, повинно утворювати дві форми. Зараз ми з вами в цьому спробуємо переконатися, чи утворює воно дві форми, чи це тільки так сказано. Єднати. Ми не будемо всі форми утворювати, ми тільки першу особу однини, нам цього буде достатньо. Я. Для того, щоб утворити складну форму, ми з вами повинні до інфінітива додати суфікс «м» і закінчення першої особи однини. Я єднатиму, що робитиму. І складену форму. Я буду єднати. Так, дійсно, дієслово недоконаного виду утворює дві форми. Так, і наступне дієслово у нас було об'їздити. Що зробити? Це доконаний вид. Я що зроблю? Об'їжджу. Не забуваємо про чергування, про яке говорили вже. Тоді, коли часові форми дієслова у теперішньому часі утворювали. Я об'їжджу, я об'їздитиму, об'їздитиму, ну взагалі так не говорять. Я буду об'їздити, теж не говорять. Тобто від цього дієслова ми такі форми утворити не можемо. Виходить якась нісенітниця. Тільки зміною закінчення простої форми. Об'їжджу, ми об'їздимо, ти об'їздиш і так далі. Перевірили. Все точно так, як нам сьогодні було сказано і подано теоретичний матеріал. І четверте завдання, схоже на те, яке ми виконували тоді, коли утворювали форми теперішнього часу. І ми з вами знаємо, що утворення простої форми майбутнього часу від дієслів доконаного виду чимось нагадує утворення форм теперішнього часу, тому що там теж змінюються особові закінчення. Нам треба утворити від поданих дієслів форму першої особи однини майбутнього часу. Що зробити? Змогти, наказати, викресати, присвітити, поводити, перепрошую, замовити і припекти. Це все дієслова доконаного виду. Я що зроблю? Зможу. А ось відкрився секрет. Тобто, точно так же, як в дієсловах форми теперішнього часу, у нас відбувається в першій особі однини чергування приголосних. Змогти – зможу. Г змінюється на Ж. Наказати і я накажу. З Ж. Викресати І я викришу С, Ш. Присвітити. І я присвічу Т, Ч. Поводити. І я поводжу Д, Дж. Замовити. І я замовлю В, В. І припекти. І я припечу К, Ч. Точно так же, як і в дієсловах теперішнього часу в першій особі однини відбувається зміна приголосного, чергування приголосного в корені, точно так же і в дієсловах першої особи однини майбутнього часу в простій формі, в дієсловах доконаного виду, точно так же відбувається зміна приголосного. І ви самі це побачили на прикладах. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Працюйте з дієсловами, це цікава тема, незважаючи на те, що є певні труднощі. Але ми для того тут і збираємося, щоб допомогти собі подолати ці труднощі. Бережіть себе, до побачення, на все добре!